Медична конференція міжнародного рівня саме в Чернівцях з відповідною кількістю експертів, українців та експертів з різних країн Європи. Ця кількість людей, яка є зараз в даний момент, свідчить про те, що наука розвивається, і біотехнології, і інноваційна медицина, експертна медицина, яка дасть можливість досягнути гарних результатів в реабілітації, відновленні та регенеративній медицині. Регенеративний концепт, який дав можливість відобразити глибину знань в медицині і запросити всіх лікарів з усієї України, з усіх куточків – Київ, Одеса, Львів, Дніпро, також європейські країни – Чехія, Німеччина, Італія, Хорватія. Це міста, які з'єдналися в одному медичному ком'юніті і досягають велику кількість знань, які впливають на відновлення і регенерацію на клітинному рівні. Тому що стовбурові клітини та клітини, які працюють на відновлення та регенерацію, дають можливість ліквідувати величезні наслідки і наслідки, які є в даний момент в нашій країні. Тому працюємо в тандемі, працюємо на перемогу і в бездоганному результаті досягнемо чудових перспективних результатів.
The quality of your doctor is a very high quality, of plastic surgeon, of dermatologist, and so on.
Кваліфікація лікарів у вас дуже висока. Тут професійні хірурги, дерматологи.
So I think that it's very useful even for me to share experience and to compare new way from the area of war is a very safe area.
Зрештою, це корисно вам і мені, бо я ділюсь досвідом, порівнюю набуті знання. Я щасливий бути тут. Це навчання, як боротись з опіками, з рубцями, як для цивільних, так і для військових.
I trust it, and it's a totally safe area.
Я знаю, що Україна – велика держава, і тут, на Буковині, безпечно.
I feel totally comfortable to be here.
Topic of this conference is aesthetic, aesthetic and regenerative medicine.
Тема естетики та регенеративної медицини важлива для країни, де триває війна.
Why is that important in this country which is in war?
Ми хочемо показати, що можна жити нормально, мати надію та віру.
Because we want to show people that we have to live normally, try to live normally, to give people faith that everything will be okay.
У цьому контексті конференція фантастична. Багато лікарів присутні тут. Ми підтримуємо і показуємо, як зробити ще краще. Я вирішив підтримати Україну з початку атаки, адже 40 років тому Хорватія теж воювала за незалежність.
So this context, this conference is fantastic because many doctors, aesthetic doctors from Ukraine came here, and also I came here from abroad, and my friend Mario.
На нас напав сусід. Ми 4 роки боролись. Думаю, у вас все буде набагато швидше. Україна тоді першою визнала наш суверенітет.
Проект «Заграва» – це інформаційний проект, який має за мету поєднати пацієнтів з лікарями та клініками, які готові надавати безкоштовну допомогу тим, хто постраждав від бойових дій.
А також координувати клініки і лікарів з компаніями, які теж готові безкоштовно надавати препарати для лікування таких пацієнтів. У нас на сайті і в інстаграмі є кейси, де ми розказуємо, показуємо, клініки надають такі кейси роботи з рубцями, з травматичними ураженнями, з уламками, з опіками, тобто як це було. Наша перша леді Олена Зеленська на своєму телеграм-каналі теж написала про заграву.